Царство небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о 6-й та о 9-й годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11-й годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11-й годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі, хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші – останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних». Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось, ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий – ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити? Або хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися, але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними.
Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом, так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Натовп втихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Ісус зупинився, покликав їх і промовив: «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Вони кажуть йому: «Господи, аби відкрилися наші очі». Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним.